В ефірі новини сьогодні у випуску. В Ізмаїлі почесними грамотами нагородили працівників житлово-комунального господарства. п'ятнадцятого березня відзначається Всесвітній день прав споживачів. Обласний центр естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відвідали учні Ізмаїльської гімназії номер два. Вітаю з вами у студії Юлія Петлацюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на п'ятнадцяте березня орієнтовно такі: чотириста двадцять вісім тисяч чотириста двадцять осіб особового складу, шість тисяч сімсот п'ятдесят вісім танків, дванадцять тисяч дев'ятсот сорок дев'ять одиниць бойових броньованих машин, десять тисяч п'ятсот вісімдесят артилерійських систем, одна тисяча сімнадцять реактивних систем залпового вогню, сімсот сімнадцять засобів протиповітряної оборони, триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, вісім тисяч двісті п'ятдесят чотири безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча дев'ятсот двадцять крилатих ракет, двадцять шість кораблів, один підводний човен, тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто три одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча сімсот одинадцять одиниць спеціальної техніки. Внаслідок російської ракетної атаки загинуло чотирнадцять людей, серед яких місцеві жителі, медик та рятувальник. Ще сорок шість людей, в тому числі семеро співробітників Де Ес Ен Ес, отримали поранення. Постраждалим надається вся необхідна допомога. Всі відповідні служби ліквідують наслідки ворожої атаки. Правоохоронці фіксують черговий злочин росіян. Завтра в Одесі та області буде оголошена жалоба. Напередодні Дня працівників житлово-комунального господарства у малій залі виконкому відбулося урочисте нагородження кращих працівників. Подробиці дивіться у сюжеті.
дев'ятнадцятого березня відзначатимуть День працівників житлово-комунального господарства. Це свято тих, хто щодня чесно і віддано працює на благо рідного міста. Без них життя сучасного міста важко уявити. Це значуща та відповідальна робота, праця великої кількості людей, які щодня роблять життя громадян більш комфортним, забезпечуючи чистоту та комфорт міста Ізмаїла. Напередодні професійного свята у малій залі виконкому відбулося урочисте нагородження кращих працівників житлово-комунального господарства. Від імені міського голови Андрія Абрамченка присутніх привітала його заступниця Катерина Татаринцева.
Своєю вдячністю ми вам висловлюємо слова за те, що ви дбаєте про наше населення. Ви ті люди, які розуміють, що необхідно кожній людині.
Найвідданіші своїй праці фахівці отримали грамоти від імені міського голови. Нагородження провела заступниця міського голови Катерина Татаринцева та начальниця управління житлово-комунального господарства Олена Парамонова, котра перша отримала грамоту. Почесні дипломи вручили також від обласної профспілкової організації. Вручила їх голова профспілки Ольга Сьоміна. Установа також повідомила про грошові премії з нагоди свята.
Незаметный ваш труд, который каждодневно делает наш город все краше и краше, привел к тому, что наш город стал, можно сказать, европейским. Мы на границе находимся, но не все граничащие с нами города являются такими, как мы сегодня есть. Наша красота, чистота, благоустройство – все это отмечают все, кто в нашем городе находится, и порой, уезжая за границу, остаются у нас по дороге туда. Либо возвращаются оттуда и тоже остаются у нас. Спасибо за это вам всем, в вашем лице, всем работникам ваших предприятий. Потому что если бы не вы, конечно, таким город наш не был.
Шановні працівники житлово-комунального господарства, вітаємо вас зі святом. Нехай слова вдячності від людей зігрівають ваші серця щодня. Дякуємо вам за сумлінну працю, за красу і комфорт, який ви створюєте в нашому місті. Щиро бажаємо вам та вашим родинам миру та здоров'я, щастя та благополуччя і успіхів в нелегкій, але такій важливій праці. Разом до перемоги. Катерина Бойченко, Ілля Кулинич для програми новин.
На Одещині троє чоловіків під дощем пробиралися через кордон. Рух невідомих, які йшли у напрямку Придністрівського регіону Молдови, виявили прикордонники Подільського загону за допомогою безпілотника. Як з'ясувалося, троє чоловіків заздалегідь подбали про свій маршрут. Для цього скористалися пропозицією телеграм-каналу, де за сто тисяч гривень з кожного адмін отримав би за надані онлайн-вказівки з навігації. За спробу незаконного перетинання кордону на трьох порушників складено протоколи про адміністративні правопорушення за частиною другою статті двісті чотири один. Справи направлено до суду. Всесвітній день прав споживачів щорічно відзначається п'ятнадцятого березня. Один з головних принципів захисту прав споживачів ґрунтується на праві на належну якість та безпеку продукції. Докладніше про цей день дивіться у сюжеті. Щорічно п'ятнадцятого березня відзначається Всесвітній день захисту прав споживачів. Один із головних принципів захисту прав споживачів ґрунтується на праві на належну якість та безпеку продукції. Вперше в якості споживачів люди об'єдналися в Англії в тисяча вісімсот сімдесят першому році, коли в місті Шеффілд створили Асоціацію споживачів води на знак протесту проти податку на воду. Невдовзі ліги споживачів з'явилися в Римі, Берліні, Парижі, Нью-Йорку. В Україні, як і в більшості країн світу, теж виник рух на захист прав споживачів. В тисяча вісімсот вісімдесят шостому році було створено перше споживче товариство в Харкові. Першим світовим лідером, який офіційно перейнявся споживчими правами, став президент С Ш А Джон Кеннеді. п'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, виступаючи із зверненням до Конгресу та об'єднань споживачів, він вперше проголосив права споживачів: право на безпеку, право на інформацію, право на вибір та право бути почутим. Пізніше до вищезгаданих прав додалися ще чотири: право на відшкодування збитків, право на споживчу освіту, право на задоволення базових потреб і право на здорове довкілля. Саме ці права стали фундаментальними, а на їх захист в теперішній час орієнтовані уряди держав світового співтовариства.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році цей день був закріплений в міжнародному календарі святкових дат як Всесвітній день захисту прав споживачів. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Генеральна асамблея ООН прийняла керівні принципи для захисту інтересів споживачів. Підписала затверджені ООН принципи й Україна. Україна стала однією з небагатьох держав, де існує така розвинена законодавча база у сфері захисту прав споживачів, а також створений спеціальний уповноважений орган – Державна інспекція з питань захисту прав споживачів. Держпродспоживслужба продовжує захищати спільні інтереси, забезпечувати реалізацію державної політики у галузі держнагляду за дотриманням законодавства про захист прав споживачів, попередження та зменшення вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я населення, захисту прав споживачів реклами, державного контролю за безпечністю та окремими показниками якості харчових продуктів, метрологічного нагляду, ринкового нагляду в межах сфери своєї відповідальності. Юлія Петлацюк для програми новин. Поліцейські затримали жителя Білгород-Дністровського району за організацію незаконного переправлення ухилянта через державний кордон України та надання хабаря службовій особі. Правопорушнику повідомили про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Правоохоронці затримали жителя Білгород-Дністровського району за організацію незаконного переправлення чоловіка через державний кордон України та надання неправомірної вигоди службовій особі. Взявши за свої послуги п'ятсот доларів С Ш А, фігурант запропонував прикордоннику ще одну тисячу за надання можливості його знайомому безперешкодно виїхати з України на територію Молдови поза межами пунктів пропуску. Повідомивши про таку пропозицію своєму керівництву, було вжито заходів для документування протиправних дій порушника. Безпосередньо після передачі грошей поліцейські затримали зловмисника в процесуальному порядку. За вказаними фактами слідчі Білгород-Дністровського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження та повідомили фігуранту про підозру за частинами третіми статей триста тридцять другої та триста шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, яке загрожує правопорушнику, до дев'яти років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Слідство триває.
Правоохоронці встановили, що житель Старокозацької сільської громади запропонував прикордоннику одну тисячу доларів за надання можливості його військовозобов'язаному знайомому безперешкодно виїхати з України на територію Молдови поза межами пунктів пропуску. Втім, про таку пропозицію охоронець кордону повідомив своєму керівнику, і протиправні дії громадянина були задокументовані.
В рамках програми «Музейна педагогіка» Ізмаїльську картинну галерею відвідали учні третього класу гімназії номер два. Для школярів була підготовлена пізнавальна програма, зокрема екскурсія залами музею та творчий майстер-клас. Подробиці дивіться далі. До обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової завітали учні третього класу Ізмаїльської гімназії номер два в рамках проєкту «Музейна педагогіка». Відвідування музею дає можливість познайомитися з українською культурною спадщиною, зрозуміти її значення та цінність. Метою музейної педагогіки є сприяння підвищенню освітнього рівня, розвитку творчих здібностей дітей та поглиблення знань з образотворчого мистецтва. Музейна педагогіка активно сприяє процесу виховання особистості, формування нового способу мислення та підвищенню мотивації до навчальної діяльності, що відповідає сучасним тенденціям освіти. В рамках проєкту організовуються інтегровані заняття, майстер-класи та творчі зустрічі, які сприяють залученню учнів різного віку до творчої, дослідницької та пізнавальної діяльності. Для школярів була підготовлена цікава програма. Перш за все, це знайомство з художніми творами. Під час екскурсії залами музею діти із захватом розглядали творчі роботи з виставки «Обрій надії» учнів Ізмаїльської художньої школи. Також учні познайомилися з виставкою «Краса, створена жінкою», яка нещодавно відкрилась в Ізмаїльській картинній галереї. Різноманіття творів, сюжетів та художніх технік приємно вразило учнів.
Тут дуже гарні картини. Ми сьогодні зробили аплікацію, листівку мамі або бабусі. Мені дуже сподобалось, тому що тут багато картин, тут можна дізнатися щось нове.
На практичному занятті учні поринули в атмосферу фантазії та креативності. Спеціально до цієї зустрічі наукові співробітники музею підготували майстер-клас з виготовлення вітальної листівки у техніці аплікація. Ця техніка розвиває художню уяву, естетичний смак та дрібну моторику дітей. Створена власноруч листівка з яскравими весняними квітами стане гарним подарунком батькам або друзям.
Сподобалися картини, розповідь е, ну, про ці картини. Подобається, що ми робимо листівки для мами. Ну, е, картини дуже гарні, розповідь теж.
На завершенні зустрічі учні співали українські пісні, виконували інтерактивні вправи та взяли участь у музичній вікторині. Відвідування інтегрованих занять у рамках проєкту «Музейна педагогіка» – це не тільки можливість здобути важливі знання про образотворче мистецтво, а й чудовий спосіб у процесі творчої діяльності проявити талант і отримати яскраві враження та досвід. Юлія Петлацюк, Ілля Кулинич для програми новин. Прикордонники Одеського та Подільського загонів неподалік кордону затримали двох чоловіків, які намагалися незаконно потрапити до Молдови. Як з'ясували правоохоронці, втікачі знайшли організатора нелегальної подорожі за кордон в закритому телеграм-каналі. Він запевнив, що для реалізації втечі за кордон їм необхідно буде лише чітко дотримуватися його інструкцій та настанов.
Зловмисник оцінив свої послуги у півтори тисячі доларів з кожного. Згідно з домовленістю, клієнти повинні були прибути до однієї з залізничних станцій, де їх очікував організатор трансферу. Однак завдяки пильності прикордонників їх подорож завершилась в Україні за кілька метрів від кордону. Правоохоронці затримали організатора схеми у порядку статті двісті вісім ка пе ка України. Наразі йому вже вручили повідомлення про підозру у вчиненні злочину та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за тридцять вісім гривень сорок п'ять копійок, продати за тридцять вісім гривень дев'яносто п'ять копійок, євро, купівля сорок дві гривні, продаж сорок дві гривні сімдесят копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу, шістнадцятого березня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі два-чотири градуси тепла, вдень дев'ять-одинадцять градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, невеликий дощ, вітер південний три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі три-п'ять градусів тепла, вдень дев'ять-одинадцять з позначкою плюс.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому ютуб-каналі та у Фейсбуці. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.